Вийшла експертка Центру протидії корупції Галина Чижик. Вітання, пані Галино.
Доброго вечора.
Пані Галино, то чи можете розповісти нашим глядачам та радіослухачам, чи розпочався ось цей з'їзд суддів, чи вже відомо, чи обрали вони Вищу раду правосуддя, мали вони обрати вісім суддів, так?
Вісім членів до Вищої ради правосуддя, і за Конституцією судді можуть обрати або суддів, або суддів у відставці. З'їзд розпочався вранці о десятій годині, як і було заплановано. І саме зараз триває голосування, найважливіша частина цієї події. І, можливо, навіть сьогодні увечері ми дізнаємося прізвища обраних членів Вищої ради правосуддя. Сподіваємося, що судді заповнять усі вісім вакантних посад, які у них є за їхньою квотою, тому що Вища рада правосуддя не працює уже майже рік, вона є неповноважною, і там потрібно обрати саме вісім членів для того, щоб орган відновив свою роботу.
Пані Галино, це вперше, коли судді обирають серед тих кандидатів, які вже пройшли попередній відбір. От чи могли би ви пояснити, чому це така принципова відмінність від усіх попередніх з'їздів?
Вперше фактично відбувся, в нас відбувається конкурс на посади у Вищій раді правосуддя. Раніше е, судді просто обирали кандидатів е, з-поміж тих, хто е, висунувся на, е, на цей добір, і судді обирали тих, хто їм подобається, без будь-яких перевірок реальних на доброчесність. Вперше, власне, зараз відбувається справжній конкурс, на якому є е, окремий орган, е, він має назву «Етична рада», який кандидатів на доброчесність. Етична рада складається із українських суддів та, що важливо, з міжнародних експертів, які в етичній раді мають вирішальний голос. І це стало якраз запорукою того, що більшість сумнівних кандидатів до фінального списку не потрапили. Етична рада оцінила близько шістдесяти кандидатів. В результаті рекомендували лише шістнадцять на вісім вакантних посад. І, як я вже сказала, більшість сумнівних кандидатів в цей от список рекомендованих не потрапили. На жаль, не можна сказати, що всі ці шістнадцять кандидатів мають бездоганну репутацію. Тому, на жаль, співбесіди з кандидатами етична рада проводила в закритому режимі, тому ми взагалі не знаємо, чи спростували в якийсь спосіб кандидати окремі сумніви стосовно їхньої доброчесності. Втім, цей процес, який відбувається зараз, він істотно відрізняється від того, що було раніше, бо е, ключове – це те, що кандидати пройшли перевірку на доброчесність, і е, етична рада відібрала е, лише тих, хто, на її думку, відповідає усім критеріям.
Пані Галино, а що буде, якщо судді не підтримують ці кандидатури? Чи є дійсно загроза нашій євроінтеграції у зв'язку з цим?
Справді є загроза, тому що оновлення Вищої ради правосуддя є один із семи обов'язкових кроків, які Україна має зробити для того, щоб відкрити переговори про членство. І якщо сьогодні судді зірвуть обрання членів Вищої ради правосуддя, то щонайменше, по-перше, Вища рада правосуддя не працюватиме іще до осені, а можливо навіть до наступного року, а ми собі не можемо цього дозволити зараз, тому що це орган, який вирішує ключові питання в судовій системі. І зараз, на жаль, дуже є багато проблем, які не вирішуються через те, що немає Вищої ради правосуддя. І е, що стосується європейської інтеграції, то справді переговори про членство України в Є С не почнуться, допоки не оновиться якісно склад Вищої ради правосуддя. І, е, на жаль, е, як я вже сказала, якщо судді зірвуть ці обрання зараз, то е, має відбуватися новий конкурс, а це е, займе місяці, а можливо навіть до року.
Мгм. А пані Галино, а чи відомо вам, яка процедура обрання ось цих членів Вищої ради правосуддя? Чи це відкрите голосування, чи це кож-, за кожного суддю треба окремо голосувати? Як, як це відбувається зараз?
Голосування таємне. В з'їзді бере участь двісті вісімдесят сім делегатів. І аби кандидат зміг стати членом Вищої ради правосуддя, він має набрати щонайменше половину плюс один голосів учасників з'їзду, тобто сто сорок чотири голоси має набрати кандидат для того, щоб стати членом В Р П, або навіть більше, ніж сто сорок чотири голоси, але це є мінімум. Голосування таємне. Кожен із суддів отримав бюлетень для голосування. Голосування є рейтингове. Це означає, що кожен із делегатів з'їзду в бюлетені для голосування має з шістнадцяти кандидатів вибрати вісім, яких він, максимум вісім кандидатів, яких він підтримує на цю посаду. Можна, можна вибрати менше, але не можна вибрати більше. Ми, звісно ж, зацікавлені в тому, аби судді заповнили усі вісім вакантних посад. Після того, як проголосують, створили з делегатів з'їзду лічильну комісію, яка займатиметься підрахунком голосів. Голосування не є електронним, тобто судді отримують паперові бюлетені, в яких ставлять хрестики, галочки чи що завгодно, щоб показати, кого вони обирають. Потім лічильна комісія має голосувати, рахувати, перепрошую, рахувати голоси і оголошувати, хто ж за результатами цього голосування переміг. Можлива ситуація, за якої з першого разу вони не оберуть вісім, можливо, оберуть менше, і тоді серед частини кандидатів буде відбуватися так званий другий тур.
Мгм.
І це, швидше за все, вже відбуватиметься завтра. Сьогодні ж ми сподіваємося почути хоча б результати оцього першого, першого туру і почути перші прізвища нових обраних членів Вищої ради правосуддя. І ще Ми дуже сподіваємося, що серед цього переліку ми не побачимо прізвище судді Сергія Бурлакова. Це суддя касаційного цивільного суду у складі Верховного суду, до якого в громадськості є чимало зауважень. Цей суддя має, по-перше, сумнівні дуже зв'язки. Він до дві тисячі дев'ятнадцятого року працював адвокатом у Харкові. Він дуже тісно пов'язаний із проросійським олігархом Олександром Фельдманом, який в парламенті дев'ятого скликання представляв уже заборонену партію О П З Ж. Так само є питання до декларування цього судді, оскільки він системно приховував інформацію про свої статки в деклараціях. У нього також є зв'язки із Росією, тому що він їздив туди уже після розв'язання війни проти України. Так само туди їздила і тривалий час там перебувала його матір. І, як нам стало відомо, один із відомих делегатів з'їзду, колишній член Вищої кваліфкомісії суддів Анатолій Марцинкевич, якраз зараз на з'їзді агітував суддів голосувати саме за Бурлакова. Однак ми сподіваємося, що судді, розуміючи всі загрози, які постають із таким вибором сьогодні, особливо в умовах повномасштабної війни, що вони кандидатуру Бурлакова не підтримають.
От, пані Галино, якраз дійсно хотів запитати у вас з приводу, власне, агітації, тому що ми знаємо, якщо вибори, де політики кудись балотуються, то вони там презентують свою програму, так? А що презентують кандидати до Вищої ради правосуддя, як вони агітують за себе голосувати і на підставі чого той чи інший суддя може визначитися, подобається йому цей кандидат чи ні. Тобто це теж є якась, ну, програма чи щось, щось на зразок цього, чи як це відбувається.
Ви маєте рацію, цей процес виборів, він дуже подібний до політичних виборів, до парламенту чи на пост президента. На жаль, зважаючи на те, що обирають судді, агітація, робота з виборцями відбувається також з огляду на це. Кожен делегат намагається описати суддям, яким чином він буде їх захищати. Тобто, на жаль, кандидати на посади членів В Р П не говорять про те, що вони будуть очищувати судову систему від суддів-негідників, що вони будуть просувати і всіляко підтримувати гідних суддів, захищати суддівську незалежність. Вони говорять про те, яким чином вони будуть допомагати всьому суддівському корпусу, як вони будуть захищати суддів, зокрема від громадськості і журналістів. Особливо прикро чути, а про це говорили фактично всі, кандид... всі кандидати на посади членів Вищої ради правосуддя під час своїх виступів. Вони заявляли про те, що ось судову владу багато і необґрунтовано критикують. В цьому, звісно ж, винні громадські активісти і журналісти, і от завдання членів Вищої ради правосуддя – це не допустити такої критики в майбутньому. Яким чином вони будуть забороняти е, журналістам критикувати судову владу, я не знаю, але дуже прикро, що е, відбір членів Вищої ради правосуддя відбувається саме за цими критеріями, а не за критеріями того, хто буде працювати на те, щоб судова система стала справедливою. Тому, забігаючи наперед, я скажу, що в далекостроковій перспективі нам треба в майбутньому буде змінювати цю систему, бо, очевидно, коли судді обирають самі собі членів Вищої ради правосуддя, то це якраз і закінчується тим, що вони обирають тих, хто буде їх захищати, а не тих, хто буде справедливо їх карати за якісь порушення. Тому нам треба думати про якусь е, зміну загалом цієї системи, але очевидно, що е, зараз в умовах війни е, про такі серйозні конституційні зміни говорити нам не доводиться, тому зараз ми намагаємося отримати максимум від тої системи, яка в нас є, і великою перемогою стало створення етичної ради і залучення міжнародних експертів до е, відсіювання, перевірки на доброчесність кандидатів, і е, уже це сприяло тому, що в тому переліку шістнадцяти рекомендованих ми не побачили е, відомі е, одіозні прізвища.
Пані Галино, насамкінець цікаво, то чи якимось чином судді можуть зірвати це голосування, чи за будь-яких умов ці члени Вищої ради правосуддя будуть обрані, чи в тих бюлетенях є позначка проти всіх, чи ні?
Теоретично це можливо, хоча е, у нас немає інформації, яка би свідчила про те, що у суддів є план зірвати вибори.
Угу.
Е, ймовірно, судді оберуть, е, можливо, шість, можливо, сім членів Вищої ради правосуддя. Е, попередньо ми остерігалися, що е, оберуть лише двох-трьох, і це, як я вже сказала, до року може затягти відновлення роботи Вищої ради правосуддя. Звісно ж, судді можуть зірвати, не обравши нікого, не проголосувавши ні за кого, але в такому разі це продемонструє їх повну неадекватність, відірваність від української реальності, бо е, від цього, е, крім того, що залежить робота самих цих суддів, так ще й е, підтримка міжнародних партнерів. До речі, вчора посли країн Великої Сімки також публічно закликали суддів обрати вісім членів Вищої ради правосуддя. І е, судді на фоні е, усього виглядатимуть е, відверто жахливо, якщо вони не справляться із тим, аби е, зараз е, виконати закон та обрати вісім членів Вищої ради правосуддя.
Що ж, будемо сподіватися, все-таки, що здоровий глузд переможе у наших суддів. Дякуємо вам, пані Галино. Галина Чижик, експертка Центру протидії корупції, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один.